Я метелик, я чудовий, такий різнокольоровий. Я літаю, я кружляю, всі новини в лісі знаю. Я літаю, я кружляю, всі новини в лісі знаю. Подивіться ви на мене, тут червоний, там зелений. Я насправді пречудовий, такий різнокольоровий. Я літаю, я кружляю, всі новини в лісі знаю. Не за горами високими, не за морями глибокими, а поблизу лісу, у лузі, зустрілися двоє друзів, зайченя лапченя та їжачок трудівничок.
Пу! Та годі тобі, їжачко, свого носа у той журнал пхати. Не набридло. Гайда краще до лісового озера, там пограємо.
Але ж нам загадав оповідання на завтра прочитати, та й назва цікава. Вогонь нам друг чи ворог? Я хочу дізнатися про це.
Ех ти, чухтів. Слухай мене і будеш розумним. По дорозі до лісового озера розпитаємо дорослих звірів та й дізнаємося, ворог чи друг нам той вогонь.
Гаразд, умови. Краще танцю, плескай, тупай, ла-ла-ла-ла. Діткам нашим не знайти, ла-ла-ла-ла. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три і раз, два, три, ла-ла-ла-ла. Тільки плескай, тільки тупай.
Раз, два, три, і раз, два, три. Ла-ла-ла-ла-ла. Ми танцюємо, плескай, тупай, ла-ла-ла-ла-ла. Вранці, вдень, увечері, ла-ла-ла-ла-ла. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три, і раз, два, три, ла-ла-ла-ла-ла. Тільки плескай, тільки тупай. Раз, два, три, і раз, два, три, ла-ла-ла-ла-ла.
Я колюча їжачиха, маю сіру кожушиху, вусики гостренький, сало я кругленька, люблю пити молочко з бубликом свіженьким. Я добро чи добро, у коморі під пеньком маю три кульочки, сушені грибочки, маю три кульочки, сушених грибочки.
Мамо!
Ні, головоні.
Ну, бачиш, не сказала.
Спробуй ще раз.
Мамо, мамо, а вогонь нам друг чи ворог? Ти знаєш?
Ну, звичайно ж, друг. От, наприклад, я прийшла додому, розпалила вогонь і готую смачний обід. Все, як ти любиш, маленький. Ось помідорчик кину, ось картоплинку кинула, ось перчинку кинула, ось морквинку кинула, ось цибулинку кинула
І капустку.
і капустку. Ну, якби вогонь не горів, довелося б тобі усе сирим їсти.
Приходь скоріше,
О, покуш.
коли коштуєш.
От бачиш, як все просто. Друг вже й дізналися.
А давай ще когось запитаємо.
М, Ну, як знаєш. А ось і той хтось. Ось і я. Привіт усім привіт! Кажуть, десь гостина має бути.
А, а мама.
Добре пригощусь, ще й повеселюсь. З'їм масне стегнятко невелике. Пишний хвіст. Не йому, йому немає пари. Маю модну шубку і окуляри. Всім я підморгну, хитро обману, бо такий увесь наш ліс. О, їжачку, а який гарнюсінький. А чи ти знаєш, їжачку, хто я?
Я, я та знаю, а отже діти тебе впізнали?
А ось я їм загадку відгадаю. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, їй на місці не сидиться, а як звуть її?
Лисиця.
Молодці. В темнім лісі проживає, довгий хвіст пухнастий має, на місці не сидиться, а як звуть її?
Лисиця.
Молодці. Ось бачиш, їжачку, всі мене люблять, всі мене знають. А про що це ти питав?
Лисичку, сестричку, пухнастий хвостику, а вогонь нам друг чи ворог?
Ну, звичайно, друг. Наприклад, я взимку топітиму піч оціми деревцятами і сидитиму в теплі. Приходь до мене в гості. І ти, малий, приходь. Не бійся, я добра лисичка, он їжачок знає.
Знати знаю, но все ж переживаю. Ходімо, зайчику, ще у білочки запитаємо, їй сурить все видно, то хай вона нам своє скаже.
Чи зустрінемось, зайчику? Ай-яй-яй-яй-яй, хто ж капустой кидається?
Она налетела на что-то. Типа огонь.
Ой, лишенько, горить білочина хатка біля озера. То білченята бавилися сірниками і таке накоїли. Їжачок рятує малих, а мені наказали викликати пожежників. Та я ж не прочитав на завтра оповідання і не знаю, який номер слід набирати в разі пожежі. Що робити? Друзі, допоможемо зайченяті. Який номер слід, на... слід набирати в разі пожежі?
Один, нуль, один.
Дякую! Алло, пожежники бобри, негайно приїздіть сюди.
Куди?
Пожежа! Горимо!
Де?
Тут такого в лісі ще не було ніколи.
Та куди їхати?
Тут білченята кволі.
Друзі, а чи все як слід зробила зайченя?
Так
Ні.
Вона, вона не назвала адреси.
Ой, я того не.
Пожежники не знатимуть, куди їхати. Ай-яй-яй. Алло, добрий день. Пожежа в лісі, вулиця Соснова, вісім.
Записую.
Горить біличина хатка біля озера.
Виїжджаємо.
Виїжджаємо.
Ми пожежники, бобри! Не шкодуємо води! Не шкодуємо води! Гасимо пожежі! Раз, два, три! Всі повинні пам'ятати!
Всі повинні пам'ятати,
що з вогнем не можна грати!
Що з вогнем не можна грати!
Правило найперше!
Раз, два, три!
Пісню починай!
Ми пожежники сміливі, ми бобри, ми бобри, ми відважні, ми сміливі. Раз, два, три, раз, два, три. Маємо ми каски, на обличчі маски і товстенькі рукавиці, щоб не боляче нам битись. І з вогнем, і з вогнем. Ми пожежники сміливі, ми бобри, ми бобри, ми відважні, ми сміливі. Раз, два, три, раз, два, три. Піною важкою ми вогонь підкорим, не робитиме він шкоди, стане холоднішим льоду. Цей вогонь, цей вогонь.
Рівняйсь! Струнко на вогонь! Подивись! Раз, два,
Раз, два.
До вогню повернись! Раз, два, раз, два. Не боятись, не лякатись, кроком руш.
Вогонь працював у білки в печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж годувала щоранку малят, маленьких, руденьких своїх білченят. Ось мамі вже з дому рушати пора. Лишається в хаті сама дітвора. Ми будемо слухняні, синок запевняв. Куди ж ти не менше спішив, білченя?
Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пускає між ліски. А ну, як у мами моєї гори, і ось уже дим потягнувся до гори.
Вогонь не здавався, влучався, сипів, сидити, вогонь покусати не хотів. Не дуже он любить сидіти в печі і пекти колочі.
Пожежу згасили живі малюки. І я вам кажу, і я вам кажу, не беріть сірники.
І я вам кажу, пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди.
І
Діти добре?
Діти добре мають знати правила проти пожежі.
І з вогнем
Не пустувати! Будьте обережні!
Діти
Добре мають знати правила проти пожежників, з вогнем не пустувати, будьте обережні. І з вогнем не мають знати правила проти пожежників, з вогнем не пустувати, будьте обережні.
І з вогнем
Не пустувати, будьте обережні.
Ну а зараз давайте я вам представлю, хто ж сьогодні Так гарно розважав. І так, підводьтеся в одну ніжку, будь ласка, сьогодні для нас виступали. Дебютувала в цій виставі у ролі бобра Комарова Лєренька. Аплодисменти для Лєреньки. Мама, мама їжачиха, Карпенко Марійка. Аплодисменти для нас. Їжачок Мандрикіна Агаша. Зайченятко Єва Писаренко. Головний бобер Савенко Вова. Крилова Ксюша, Бобер. Карпенко Саша, Бобренятко. Жив'ян Амалія, Метелик. І Дьомінова Марійка, Лисичка. Які молодці. Ну що, діти, ви знаєте, ми вже так звикли, що коли ми зіграємо спектакль, хтось нам якесь зайченятко чи білченятко, чи там бабка Йошка щось приносить. Звикли?
Да.
А кого ми будемо сьогодні з вами кликати?
Бабуля!
Бабулю Йошку? Зайченятко? Ну давайте спробуємо зайченятко, давайте спробуємо. І так, тепер оголошується конкурс, хто найкраще погукає зайченятко. Давайте ми так погукаємо тоненько, тоненько, щоб вона не злякалася. Так, зайченятко! Так, отакі от лапочки, такі, зайченятко! Ні, ви сюди розверніться. Ні, ви сюди розвертайтеся.
А чого ви вирішили, що вона оттуда придет?
Розвертайтеся сюди, сюди. А тепер отак. Отакі лапочки, зайченятко, зайченятко, ну будь ласочка, ну будь ласочка, ну подаруночок. Не чує зайченятко. Добре, тепер інакше. Тепер так, як директор. Зайченятко! А ну зайченятко! А тепер просто весело. Зайчику! Зайчику! Де ж ти, зайчику?
Що таке?
О!
Хто мене звав?
А це ми, зайка!
Так, що тут аплодисменти, значить мені сюди. <laughs> Ой, я тут дивився виставу якусь таку казочку. Ну таку смачну, смачну казочку. А ви, а ви її дивилися?
Так.
Що так? Я бачив, що ви грали тут. Дівчатка і хлопчатка, ви грали тут цю казочку. А он матусі й татусі дивилися, правда, матусі?
Правда!
О, чую, не чую аплодисментів. А тому, а тому у нашому лісі Знову звірята зібрали багато смачненького для вас. Хочете?
А!
Зараз, зараз, ой, ой.
Ой, давай, зайчик, давай, мальчик. Ай, дякуємо, зайченятка. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну вставайте красиво в рядочок. А ну вставайте красиво в рядочок. Бобри, можна зняти шляпу так перед собою. Подай. І так. Спасибі. Вставайте в рядочок. І так, таким універсальним, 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 універсальним кіндером, правильно, універсальним, за блискуче зіграну роль бобренята, батьки ще підтвердять. Нагороджується Карпенко Ксюнька. Танюнька, Аня, Аня. За не менш чарівно за зіграну роль лисички нагороджується Дьомінова Марія.
Я тебе я.
На, лисичка, лисичка. Ось так, умничка.
Хочешь тебе
За прекрасно зіграну роль бобра нагороджується Ксюня Рува. Аплодисменти для Ксюшки. За подвиг в акторському майстерстві, батьки зрозуміють, в акторському мистецтві це подвиг. Людина у будь-якому стані приходить на спектакль, і сьогодні цей подвиг зробила для нас Амалія Таджиліян. Спасибі велике за роль метелика нагороджується. Так. За роль головного бобра у виставі про пожежу нагороджується Вовчик Савенко. Аплодисменти. Так. За прекрасний дебют у ролі бобра нагороджується Лера Комарова. Аплодисменти для Лери.
Я яичко напополам.
За прекрасне смішне зайченятко нагороджується Єва Писаренко. Аплодисменти. Так, за чудового їжачка нагороджується Агаточка Мандрикіна. Аплодисменти для Агатки. Агатуся. І нарешті за дуже теплу роль мами їжачихи нагороджується Карпенко Марійка. Тримай, Ваня. Ваня.